Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні у нас п'яте серпня і ми розпочинаємо новий творчий тиждень. Я так розумію, що тиждень у мене буде лише сорочка, тому що силянку я завершила. Нових проєктів розпочинати не збираюся, тому що сорочка є першочергова. Значить, за сьогодні, сьогодні вже пізня нічка, за сьогодні я рухнула, зашила трохи кольором ромби і трикутники і дошила зорі. Тож, на сьогодні отакі просування невеличкі, але для мене це якраз моя норма з тим часом, що в мене є. Так що, отак буде наступний день, будемо рухатись далі. Сьогодні маємо дев'яте серпня. У мене практично нема просувань. Всі трикутники і ромби я позашивала кольором. І мені лишилось зорі на ту сторону і, відповідно, зробити ще ретязь і розріз пазушний. О, практично на тиждень я вже відстаю. Ну, мені здається, я так йду в ногу, відстаючи на тиждень від основної групи. Так смішно сказала, йду в ногу. <laughs> Постійно відстаю. О, тож, отак, щось в мене, напевно, нема натхнення, сил життєвих, не знаю, чогось мені бракує, що робота в мене так повільно рухається, прям катастрофа. Ніби у дівчат зорі ці летіли, а у мене, ну, дуже повільно, не знаю, який привід. Навіть ті дні не включались, бо практично нічого не робила. Думаю, а сяду ще зроблю і щось відзніму. А ні. Практично нічого не робиш, як ти зашив півромба кольором, то що тут знімати? Так і оце. Сьогодні я маю професійне свято. Ну, не сьогодні, а в неділю, але сьогодні вже наші організації, організації ветеринарної медицини його святкують, це професійне свято. А ми будемо святкувати в неділю, офіційно друга неділя серпня. Тож, вітаю всіх колег з даним святом. Саме головне, щоб епізоотична ситуація в країні була стабільно хороша. Перемоги.
Зарплати, від якої душа б раділа. <laughs> І всього найкращого. Наснаги, натхнення. Всіх обійняла. Тож буду намагатись щось рухнути, але через годину у мене вже в'язальний клуб, буду їхати. Нам треба в терміновому порядку доробити, ще дов'язати трішки м- квадратів, бо будемо приймати, планується приймати представниць громадської організації «Старт у нове життя», щоб розгорнути, тут дошити ці фрагменти з теплого прапору і його тут розгорнути. А потім вони вже їдуть до себе в Луцьк. І мені здається, якщо я не помиляюсь, то на День Незалежності України буде там розгорнутий прапор, де вони хочуть поставити рекорд України з найдовшого чи найбільшого прапора в'язаного. Тож отак, слідкуйте, я подавала минулого разу посилання в Інстаграм на цю громадську організацію. Прошу, переходьте і дивіться, як там дівчатка рухають дану акцію. Сьогодні маємо десяте серпня, і я не рухнула нічого. Щось перераховувала десять разів ті зорі. Ну, одну зорю вишила, то це зовсім нічого. Була вчора на в'язальному клубі, пхнула мені Настя моток ниток і сказала, що надо, надо, роби. Але сорочка в мене першочергова, і я її маю, маю рухати. Не знаю, десь моє натхнення дівається, сил немає. Ну, це таке. Тож, намостила я вже сьогодні дванадцята година. Не дванадцята, а вже дванадцять година, вже перша година рухається вперед. Трішки поприбирала в будинку, навела лад. Чекаю, сестра має приїхати в гості. Прибрала на столі, поки є світло з цього віконечка. Буду сідати і трішки рухати сорочку. Тож до наступних включень. Вже в мене є помилка. Не зійшлись в кінці дві, о, дві, одна нитка. Одна нитка якось в мене змістилась, не бачу де, тож розпускаю всю зорю від кінця до початку і буду спочатку все це робити. Ну, частенько я розпускаю, Так що так ідуть справи. Ну, ідуть. Зорі по центру, що я зрозуміла, мають отак кутики збігатися. І центр їхній збігатися. Отак. Тоді ти вишиваєш вірно. А якщо вони йде різниця в нитку, то вже десь зробив помилку. Треба слідкувати за цим. Закінчився мій вишивальний тиждень. Дивлюсь на свою сорочку, не на свою, ну, на сорочку, яку я рухаю. І мені хочеться плакати, реально. Вона мені так тяжко йде, в мене так все повільно рухається, я не знаю. Можливо, того, що не зовсім мені тканина підходить, не знаю. А можливо, тому що думками я поряд з чоловіком. Ой, коротше, такий якийсь він цей тиждень тяжкий, думки не тут. Тому сорочка має бути захистом для моєї дитини. І потрібно за неї сідати тільки в гарному настрої. А його щось не завжди є. <laughs> Ну, тяжко вона мені дається. Щось тяжко. Можливо, я не можу зібратися. Отак, не знаю. Що це в мене за влоги такі, що... Ой, рухаюсь, два стібочка і тиждень закінчився. Сама з себе в шоці, не знаю, що сказати. Всі ці події в нашій країні теж даються в знаки. Тож, отак, показую, що в мене є. Ох. Ну, це мій темп, побачимо, що буде далі. Тож, всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Всім спокійного тижня.